Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Hyundai Trajet. Автомобіль у нас 2004 року випуску, обладнаний двохлітровим бензиновим двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівка до нас приїхала з Європи в чудовому доглянутому стані. Також в автомобілі достановили газове обладнання, яке вписане в техпаспорт. Ціна даного автомобіля 4630 доларів, а пробіг його 250 тисяч кілометрів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, гума у нас 16 радіусу на металевих дисках. Автівка по задньому ряду у нас повністю вся потонована. Це у нас семимісний автомобіль. Також автомобіль має у нас фаркоп. Далі ось так виглядає багажне відділення з третім рядом. Третій ряд у нас повністю весь знімається. Можна собі використовувати для дальніх подорожей. Також безпосередньо по салону нас зустрічає чудовий сірий салон в охайному стані. Сидіння у нас без нарікань, дах у нас в чудовому стані. Далі, друзі, по салону нас зустрічає повний електропакет, електрорегулювання та підігрів дзеркал, управління світлом та газом, механічне регулювання передніх сидінь. Також у нас є клімат-контроль однозонний, автомагнітола та багато яких корисних функцій, такі як підігрів передніх сидінь. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In. І ми з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.